Українське телебачення як бамбук. Пусте, швидко росте і горить з тріском. А створюють цю тріскотню в ефірі ведучі Файна ТВ Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
Слово я передаю Иннокентию Бесту. Иннокентий? Иннокентий? Нас за это не посадят? А мене снимають? Иннокентий!
Студія, ми з вами в селі Савлуки знайшли дуже незвичайних людей. Вони собі підпалюють руки і пускають їм полум'я. Полум'я пускають по самому асфальту. Зараз ми це подивимось і переконаємось. Зараз вони... Зараз, зараз, подождіть. Ось, дивіться. Ось, ні, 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 зараз, зараз, чуть попозже. Чуть попозже, зараз подивитесь. Подивитесь, яке буде оригінальне відео. Зараз, подождіть, подождіть. Зараз вони просто довго не харчувались, і в них мало енергії. Зараз, зараз. Ось так, ось так, ось ця людина підпалила рукою своєю багаття. Вона підпалила асфальт. Зараз подивимося, що вона робить. Красава, оригінально і ідеально, ідеально. Вона підпалила рукою асфальт. Ось ці люди, ось ці дві знаменитості. Ось одна знаменитость. Людина, що ви хочете розповісти? Як ви це зробити?
Ми це зробили дуже
Сука, не перекривлюй мене, блядь.
Це шаман, ви подивіться, це шаманюка, він у 20-му поколінні шаман, його дід був мольфаром у знаменитому форті Бояр.
Ось так, геніально, геніально, вообще. Ці двоє, один мольфар, другий чорт за хто, роблять такі незвичайні вещі. Вони пускають вогонь з самих рук. З вами був Інокентій Бест, Савлуцьке ТВ.